Дістатися столичного магазину неушкодженим майже неможливо через сніжні барикади біля входу до приміщення. Студентка Настя забила руку, коли впала біля торгового центру, навколо якого геть усе замело снігом.
Я зараз не зможу ходити на фізичне виховання, тому що просто хтось не убрав сніг.
Столична влада запевняє, за таке власник має нести покарання. Максимальне матеріальне стягнення за неприбраний сніг навколо своєї території – 1700 гривень. У випадку з Настею можлива навіть кримінальна відповідальність.
Я вважаю, що це вже відчутні кошти для кожного гаманця. Будемо долбати кожного такого штрафника, поки він не буде прибирати.
Під штрафи вже потрапили понад 700 підприємств. Вони мають сплатити до міської скарбниці близько мільйона гривень. Столична влада запевняє, покарання не уникнуть навіть міністерства.
Це в основному товариства з обмеженою відповідальністю, які там володіють е, чи або орендують будівлі. Якщо це можливо адміністративна будівля, будівля, навіть міністерство.
За прибиранням снігу в столиці стежить понад 100 інспекторів. Утім, притягати до відповідальності порушників їм не завжди вдається. Нарікають на недосконалий адміністративний кодекс.
Я думаю, к сожалению, мы не имеем права заочно, видя фактическое нарушение при фиксации фото, видео и при наличии свидетелей, не имеем права составить административный протокол. А если юридическое лицо по факту зарегистрировано в другом городе, то вообще при составлении админпротокола это нарушение уходит на админкомиссию в совершенно другой город.
Утім, знайти інспекторів за роботою нам не вдалося. Не заходили вони й до кав'ярні, в якій працює бариста Влад. Каже, під час снігопадів встигає і навколо приміщення прибрати, і запашну каву зварити.
Стабильно раз в полчасика выходили, тут чистили все.
А от до закладу, в якому працює прибиральниця Аліна, інспектори заходять щоденно на сніданок, обід та вечерю.
У нас інспектори приходять, це люди, які <laughs> обідають, снідають. Оце саме головні експектори.
Тим часом Настя змушена ходити з перебинтованою рукою іще два тижні. Таких, як вона, цієї зими у Києві близько шести сотень. Inna Zavoiura, Володимир Балдис, Сергій Клименко, П'ятий канал.